В Україну прибула третя медична місія канадських лікарів. Упродовж тижня на базі головного військового клінічного госпіталю буде прооперовано більше чотирьох десятків бійців із тяжкими травмами обличчя та черепа. Понад два десятки канадських медиків, хірургів, анестезіологів та медсестер разом із українськими колегами робитимуть пораненим у зоні АТО воїнам реконструкційні операції.
На сьогодні ми маємо декілька складних пацієнтів. Це важкі поранення із складними переломами обох щелеп, із дефектами щелеп, із дефектами кісток черепа, які потрібно заміщати спеціальними титановими імплантатами.
І канадські, і українські медики зазначають, така співпраця надзвичайно корисна. Заокеанські колеги отримують досвід надання допомоги пораненим у військових конфліктах, а наші лікарі опановують техніки пластичної хірургії.
Хірургія ем, поступає в інших країнах іншим темпом, є інші технології в одній країні, інші технології в другій. Співпрацювати тим способом це є на користь і пацієнтам, і нам, хірургам з Канади, і хірургам, які працюють в Україні.
Черкащанина Михайла іноземні лікарі прооперували учора. Чоловік дістав тяжкі поранення голови ще на початку цього року. Відтоді йому зробили три серйозні операції.
До операцій пластичних зовсім, ну, носом не дихав. От, і глаза поправили. Тобто, ну, задоволений результатами.
Організатори місії, Канадсько-українська фундація під патронатом Конгресу українців Канади, запевняють, співпраця триватиме. Черговий візит заплановано на лютий дві тисячі шістнадцятого року. А українські медики зможуть надалі оперувати за допомогою новітнього обладнання, яке колеги залишать Національному військово-медичному клінічному центру. Марія Сальник, Вадим Стасюк, Час Че.